Друзі, продовжуємо нашу рубрику «Шахрайство від сайту BUKI». Я вже викладав відео, де показували скріни листування з ними, де вони навіть не реагують, навіть на відміну від O L X, не реагують а, на дії шахраїв. Ось попереднє відео було про читера Білецького, багаторазово заблокованого шахрая платформами Chess точка ком, платформами Lichess, а, формального майстра, який його придбав за вигідною ціною. Також відео було вже про ще одного шахрая, де він тут, щось понижче, ось цей, який називає себе і призером, і чемпіонів Європи, і, і учні у нього тут призери стали всеукраїнських змагань і так далі. Тобто цей каскар, про нього я теж вже розповідав, є багато відео на каналі, є навіть пранк з ним, де я питаю, ну розповісти, будь ласка, де ви, де ви стали призером чемпіонатів України, Європи, а він в дитинстві там до Чехії один раз їздив і собі зарахував це за те, що він <laughs> призер чемпіонатів Європи. Ну, тобто це таке. Думав, може тут інші є порядні люди, а давайте дивитися. Шахи, математика, освіта, Львівський національний університет імені Франка. Я вже відразу скажу, що це шахрай, друзі. І давайте, чому це шахрай, так? Львівський національний університет Франка, досвід більше десяти років, репетитор з міжнародним досвідом, сертифікований тренер К М С. Ну, стосовно того, як сертифікують цих тренерів, ми вже казали, так? Як же дізнатися мені було, хто ж це? Треба ж подивитися прізвище. Давайте подивимось прізвище, сертифікат тренера, який там отримують вони під егідою Федерації шахів України. Бачите, за тридцять шість годин і ти з будь-якого любителя вже сертифікований тренер. Це вже було поставлено на поток. Всі ці, хто в цьому задіяні, це теж, звичайно, шахраї, які отак плодять, роблять нових шахраїв. Але навіщо нам потрібен був цей сертифікат, щоб знайти прізвище та ім'я? Саковський Роман. Відкриваємо сайт Федерації шахів України, відкриваємо Львівську область, знаходимо Саковського Романа. І увага, перший розряд. Він сам собі, цей шахрай, сам собі присвоює розряд кандидату майстри спорту. Тобто він першорозрядник, це для того, хто багато займається шахами, доволі легко. Моя дитина, мій син в сім років вже мав перший розряд. Тут ми бачимо, він першорозрядник, досвід в нього тренувань десять років, але сам себе до К М С натренувати не може. Просто пише нахабно К М С, знаючи, що ця платформа BUKI Розповсюджує брехню і розповсюджує шахраїв. Друзі, в мене для ва-, до вас велике прохання. По-перше, поділіться цим відео зі всіма людьми, які вам не байдужі, зі всіма, в кого є діти, хто захоплюється музикою, кому потрібне заняття з математики чи ще з чогось. Не можна користатися платформою BUKI. Таке шахрайство у всьому. Це не поодинокі випадки, як з Білецьким або з тим дніпровським каскарем. Бачите? Третє поспіль йдемо, теж шахрай. Першорозрядник, вони нічого не перевіряють. Коли їм надсилаєш інформацію, подивіться, ви, можливо, не додивилися щось. Вони, а ми не перевіряємо. І це не мої слова, є відео з е, копіями листування моїм з цим сайтом, вони є на цьому каналі. Ну, якщо вам байдуже, що вас ось так дурять, або дурять ваших друзів, ну добре. Я завжди думав, що а, якщо в мене є друзі, то я хочу їм порадити щось добре, щось гарне. Я не хочу, щоб вони а, потрапили до халепи. Я не хочу, щоб вони впали і потім сміятися. Ха-ха, ти лошара, займався у першорозрядника, він тобі казав, що він ка ем ес. Хоча рейтинг звичайнісінького слабкого першорозрядника, початкового, де він цей Соковський? тисяча дев'ятсот сорок два. тисяча дев'ятсот – це початковий перший розряд. А дві тисячі – це вже середній перший розряд. двісті – початковий ка ем ес. Ну, коли людина тільки виконує ка ем ес, а в нього може бути двісті там, або трішки вище. Початковий першорозрядник дурить вас, називаючи себе ка ем ес. Чи коштують заняття з першорозрядником п'ятсот гривень, друзі? Ну це взагалі жахіття. Тренуватися в того, хто за все життя не зміг стати майстром, стільки років в шахах і не зміг стати майстром, це обдурювати себе, обдурювати свого дит-, свою дитину. Він не знає, як потрібно вірно. Навіть якщо він буде хотіти вам допомогти, він не зможе. Він собі не може допомогти. А цей навіть не зміг стати ка ем есом. У мене вісім років дитина, не професійно не тренуючи шахами, вісім років виконала ка ем ес. Цей зі всіма своїми купленими дипломами, так? А ми знаємо, як ці дипломи робилися, я вже розповідав, в мене були окремі відео на каналі. Хто хоче, може задонатити, я дам посилання, якщо ви вважаєте, що ваш час менш важливий, аніж мій. Ви можете задонатити, я витрачу час, там за донат від двохсот гривень, я вам знайду посилання на одне відео. Хочете підбірку відео, задонатьте більше. Ось і все. Ні, самі знайдіть на сайті, на, на, на каналі. Нічого я від вас не ховаю. Я навпаки вам хочу допомогти. Я не кажу, тренуйтеся лише в нашій школі. Ось ми такі гарні, а всі інші погані. Я кажу лише факти. Вам подобається, що Першорозрядник-початківець називає себе ка ем ес. Так, ка ем ес це теж не про що. Але що він так вас відразу дурить. Що він накупив лівих дипломів, грати не вміє і щось вам розповідає про якісь методики. Друзі, я думаю, що це нікому не сподобається. Або вам подобається займатися у читера з фіктивними званнями і з усім іншим, якого заблокували всі платформи вже по ай пі, бо не можна не блокувати. Ну ні, звичайно. Звичайно, ні. Звичайно, ви, якщо ви порядна людина і не побажаєте такого своїм друзям або рідним. Ну давайте якось групуватися. По-перше, повна блокада сайту BUKI. Я давно відмовився з ними співпрацювати, тому що, ну, вони взагалі в них непорядна політика, але бачите, їм комфортно з такими ж самими. Їм комфортно. Але зараз мені надіслали, я ж не дивився, я не знав, а там просто ось, бачите, зараз ідеальне місце для шахраїв. о ел ікс хоч якось реагує і хоч якось притискає цих шахраїв. Ці ні. Цих все добре. Ми не несемо відповідальність. Це вони кажуть, BUKI. А я вважаю, що кожен несе відповідальність за свій вибір. І якщо ви обираєте, ви батько, наприклад, або мати, і обираєте собі, своїй дитині такого тренера, і потім вона тренується, тренується, ви стільки років в неї вкладаєте гроші, і вона тренується або з читером, або з таким шахраєм, і потім ви, та, ну, мабуть, мабуть, дитина нерозумна, ну що, ну шахи це не його. А ви не подумали, що нерозумні ви? Можливо, ви зараз відписку, дизлайк, це ваше право. Але нерозумні ви. Ви не подумали, до кого ви віддали. Де його успіхи? Де його результати? А де його хоча б підтвердження, що він ка ем ес, якщо ви вважаєте, що ка ем ес це нормально? Немає. Ви не підійшли до питання вибору тренера, до дуже важливого питання, з розумом. А якщо ви замість того, щоб тренуватися з потужним тренером, сильним майстром або міжнародним гросмейстром, який як найсучасніший літак буде допомагати вам долати цю відстань, а ви тренуєтеся з віслюком, який вас тягне назад. Ну що ви хочете? То хто винувата? Ваша дитина, яка намагається вижити з цього все? І або ви, хто віддали сюди дитину. Для вас найважливіше, щоб подешевше? Та краще нічого нікому не платить, і хай дитина сама тренується, або ви самі. Навіщо викидати гроші і заохочувати ще й в даному випадку шахраїв? Думайте, друзі.
Розраховую на вашу підтримку у поширенні цього відео і на тому, що ви хоча б своїх друзів врятуєте. Дякую за увагу. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Більше десяти хвилин ці відео не записуються, тому я так десь прискорююсь, щоб все встигнути сказати. Хоча все і не встигнеш. Добре, ми ще одне відео запишемо і будемо потроху розміщувати. Я е- роблю це для вас. Тому цінуйте, будь ласка, мій час і цінуйте хоча б лайком. Не поліниться.